Привіт, дорогі друзі! Будемо знову слухати теплі казки. Історії про наших улюблених Мануеля та Діді. Хатка в дуплі. Дні й ночі вже стали дуже холодні. Мануель і Діді шукають собі теплої домівки. Особливо їм припав до вподоби дуплавий пень. Вибирають, вибирають хатку. Вони назбирали соломи, гілля і змайстрували дах над пеньком. <laughs> Це буде найгарніша хатка з усіх, які ми колись мали, каже Діді. Дивіться, хаточка. Мануель і Діді мостяться у своїй новій оселі. Там їм ніяк не вдається по-справжньому зігрітись. Прохолодна хатка вийшла така, бачите, дірочки трішки є. Красива, але прохолодна. Нам потрібна добра пічка, вирішує Мануель. І мишенята рушають на пошуки. Аж ось зустрічають зайця. І в Мануеля одразу виникає ідея. Ходімо з нами, кличе він зайця. Дивися, он де наш дім. Хочеш поглянути, як там всередині? Зайць зацікавлено чимчикує за мишенятами. <laughs> Запросили, да? У дуплі йому дуже подобається, і він залишається на ніч. Мануель і Діді туляться до теплого зайчикового хутерка. О, це краще за будь-яку пічку. Подивіться, як з зайчиком комфортно, тепленько і класно. Бажаю всім тепла, комфорту і затишку. Знайди, завжди віднаходьте для себе комфортні умови, щоб вам було добре. Бережіть себе, любіть і поважайте. Маленькі і великі. Усі-усі.